Спа-центр Go Place у Торонто – чесний відгук з усіма плюсами та мінусами. Спойлер, бронюйте наперед. Бо, їхавши з Кітченера, ми особисто нічого не забронювали, бо нам так сказали, та очікувати в живій черзі довелось 5 годин. Так, вам не почулося, перед нами було 100 людей в черзі. Звісно, це був період свят, але з відповідністю ціни якості, я гадаю, що люди там точно є завжди. Я підмітила, що всі туди приходять почилити, і тому там є і комп'ютерний клуб, і спортзал, і більярдні столи, та ще й кінотеатр. Нас особисто вистачило на годин 5, та це ще й ми не все попробували, бо людей було дійсно багато, і всі сиділи як жаби, просто не хотіли уходити з тих місць. В принципі, місце масштабне, усі ці дихальні кімнатки прикольні, але, як на мене, то замало плейсів з водою. Там є джакузі, гідромасажі, сауна, але мінус особисто для мене, не знаю як для кого, що чоловіки та жінки по окремості. Стосовно ціни, то вийшло по $100 з людини, але масажі та їжа оплачуються додатково. Якщо сплануєте свою поїздку туди, то бронюйте наперед, знову ж таки, і приїжджайте якомога раніше. Enjoy і зберігайте це відео, щоб не загубити. Всім цьом!